Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося, що вирішила доля. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Тут події одразу змалювалися, які будуть виводити вас на емоції. Тому що тут замок, бачите, розкрився, і це говорить про те, що інформація, яка стане вам доступною, вона знаходилась під замком, трішечки заставить вас метушитися і змінювати свої плани, яких ви сьогодні притримуєтеся, так? І це плани по відношенню до персонажів. Тут в першому випадку чоловіча фігура змалювалася, а в другому випадку жіноча фігура. Я не можу сказати, що між ними є якийсь зв'язок, можливо, люди і знайомі між собою, але вони стоять на різних платформах. Це може бути хто завгодно. Жінка може бути з кола вашого спілкування, а чоловік з вашої сфери діяльності. Тут багато прикладів може бути. Кожен дивіться по своїй ситуації, звісно, що і ця інформація стосується саме двох персонажів – жінки і чоловіка, які на сьогоднішній день не мають спільних справ між собою. Те, що пов'язано з чоловіком, інформація, яка пов'язана з чоловіком, вона вас, знаєте, трішечки вибиває у вас почву з-під ніг, ви тут дізнаєтеся про якісь пакості, які на даний момент робляться чоловіком цим, і цю інформацію ви отримуєте через дзвінок, це буде як попередження для вас, тому потрібно буде відкласти всі плани для того, щоб якісь позиції свої вберегти, так, зберегти. Тут буде спроба чоловіка якось вам зашкодити в сфері вашої діяльності. Можливо, тут людина, яка намагається створити вам якісь перепони для того, щоб продвинути себе. Тому тут людина, яка вам шкодить, тут недоброзичливець, і цей чоловік, він вам робить негативні, неприємні речі. І вам про це скоро повідомлять. Ви отримаєте цю інформацію через телефонний дзвінок.
Так, ця інформація прийде до вас вчасно, тому не хвилюйтеся. Далі ще один момент, який також має відношення до минулих якихось початих процесів, і це жінка, яка є темною плямою в вашому житті, і зараз вона починає проявлятися через свої дії. І її дії заставлять вас окунутися в питання минулого. Важливе для вас питання стосовно вашої сім'ї, можливо, людей ваших близьких. Вона стала причиною того, що на сьогоднішній день є труднощі в вашому житті, є якісь непорозуміння, і люди намагаються з вами уникати контакту. Якось своїми діями вона налаштувала людей, і через це близькі по духу люди, можливо, так, зайняли різні позиції і не бажають прийти до якогось компромісу. Так? Ця жінка своїми діями, ще раз кажу, тут сіль говорить про те, що вона щось таке зробила в минулому, що це наштовхне вас зараз на думку покопатися в ситуації минулого і відповісти собі на довго мучаюче вас питання. Якась її дія. Якась її дія, і ви розгадаєте. Ви розгадаєте і прийдете до джерела тих бід, які принесла вам ця жінка. Так, яких ще подій вам не уникнути? Неочікувано вдачне завершення початого процесу, ви сумнівалися, ви щось починали, якось довго затягнувся цей процес, і ви не вірили. Ви не вірили, що удача чи результати будуть такими, про які ви думаєте, мрієте, бажаєте. І тут поворот трапиться подій, обставини благоприємно почнуть вас оточувати, і завдяки цим благоприємним обставинам фактично вони є ключиками для тієї удачі, яка вам необхідна, і ціль буде досягнута, саме та ціль, яку ви хотіли, ті результати, про які ви мріяли, розумієте? Якийсь раніше запущений процес, але він дуже довго продвигався. І ви тут приходите до бажаного результату завдяки тому, що обставини змінюватимуться. І ви це будете розцінювати як шанс, як шанс від долі. Отакий поворот подій буде відбуватися, який викине вас на берега можливостей.
Покращиться, буде благоприємна обстановка, буде комфортно і легко вам все вдаватися. Навіть самі будете дивуватися тому, що відбулося. Якась брехня тут є, якась брехня, брехня зараз на даний момент. Якась пауза, ви як наче попадаєте через якісь обставини, ви заходите в тупік. Тупік. Причому тут темна голова змалювалася. Ви попали під вплив, під вплив, під чиюсь брехню і якийсь процес, над яким ви працювали, займалися, або якісь ваші позиції, як начебто в тупік зайшли. І звідси, звідси починається прояснення ситуації. Тут втручання. Вам потрібно буде втручати людей для того, щоб розібратися, чому ви в цей тупік зайшли. Тут дуже схоже на робочі моменти, на якісь плани і проекти. Знаєте, коли ви сидите над цим всім працюєте і думаєте, що все йде правильно, так як потрібно йти, і що цими способами, цими методами ви якраз і прийдете до цілі. Да, тут голова темно висвічується, і за нею стоїть чоловік. Цей чоловік, він з самого початку пустив вас хибною дорогою, хибним шляхом. Можливо, навіть з наміром, щоб ви в цей тупік зайшли. Ви і зайшли в нього, ви натикнулись на перепони, ви не знаєте, як з цим розібратися, ви цього не чекали, що взагалі таке може бути. Начебто ви план пропрацювали, всі стратегії пропрацювали, а тут тупік через якісь фінанси. Знаєте, як людина, яка купилася на фінанси, або людина, яка пустила вас цим хибним шляхом, знаючи заздалегідь, що ви не отримаєте бажаного результату. Бачите, тут півмісяць з'являється нової, нового місяця, зірка долі загорається, і за ним вже йде здійснення, так? Ви вибираєтеся, кут відкритий для вас по направленню до вашого здійснення. Знаєте, коли сама доля вас вирішує вивести на правильний шлях. Ви підключите людей і, вирішуючи питання з цими людьми, ви висвітите причину того, чому ви в цей тупік попали. Бумеранг повертаєте, тут погано закінчиться його бажання вести вас хибним шляхом у підсумку після того, що відбудеться після цих прояснень, завдяки якимось впливовим людям і людям, яким ви можете довіряти, як бумеранг йому повертається.
Мало того, що він висвічується, але йому це боком виходить однозначно. А у вас, подивіться, здійснення за здійсненням. Бачите, зірка долі загорається, вона веде вас правильним шляхом. Ви отримуєте те, що вам по долі. Отакий доленосний поворот у вас трапиться, коли вам відкриються очі для того, щоб ви зрозуміли, що ви знаходитесь на хибному шляху. Ви будете розбиратися, ви захочете зрозуміти, чому це трапилося. Тут якась конкуренція, якась заздрість, небажання, коли людина злиться, не дай Боже, у вас щось там вийде. Але у вас тут йде і зріст, і сіль показує, що йдуть здійснення за здійсненням, ви все одно прийдете до цілі, яку ви перед собою поставили, розумієте? І це однозначно, вам цього не уникнути. Такою є сьогоднішня сіль, сьогоднішня відсипочка для вас. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.